Доброго дня, шановні батьки та дітки! Сьогодні я хочу запропонувати пограти в гру, яку можна грати разом з ось такими цеглинками LEGO. Шановні батьки, підготуйте для малят ось такі картки для гри. Для цього потрібен білий аркуш паперу, фломастери та цеглинки LEGO. Обведіть цеглинки LEGO фломастером відповідного кольору. А потім запропонуйте дитині розставити цеглинки так, щоб співпадав колір та розмір. Можна запитати, якого кольору ця цеглинка? Якого кольору ця цеглинка? А можна ще задати питання, якого розміру ця цеглинка, велика чи маленька? А якого розміру ця цеглинка? І дитинка повинна відповісти. Якщо дитинка не може відповісти, то дорослі їй допомагають. Як ви вже бачили на початку, варіанти карток можуть бути різними. Це вже залежить від вашої фантазії. Тож починаємо ми все ж таки з найпростішої, щоб дитинка могла розкласти цеглинки LEGO за розміром і за кольором. Тож спробуйте так пограти. Я впевнена, вам сподобається. А я бажаю вам успіхів і до побачення!